Слава Ісусу Христу! Благословенного дня! Нехай Господь береже вас, дає милість кожному покаятись, стати учнем Ісуса Христа, не бути обманутими, вивчати Слово Боже. Ісус Христос сказав: Господові Богові своєму вклоняйся і служи одному Йому. Сьогодні ми живемо у двадцять першому столітті, і кожен третій мешканець землі – християнин. Це є доказом божественності Христа. Більшість шанує Ісуса Господом і Богом. Багато хто народився вільними, а не рабами, завдяки свободі слова та віросповідання. Є цілі держави, як Південна Корея, яка із шаманської країни стали високорозвиненою державою, рухаючись біблійним шляхом розвитку. Тепер тут найбільші християнські церкви світу, які налічують до мільйона парафіян, найвищий рівень життя та свободи. Але є країни і народи, які повертаються в давній язичницький та сатанінський світ, поклоняючись грішним царям, божкам, диктаторам, тиранам. Тому в двадцять першому столітті ми бачимо таке страшне божевілля, війни, насильство, демонізацію та озвіріння людей. Зрозуміло, що обираючи собі земних царів богами та поклоняючись їм, світ прийде до прийняття Антихриста.